Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу. Знаєте, все своє життя я думала, що хліб насущний в молитві «Отче наш», що там говориться про хліб оцей, що печеться, який треба вживати, їсти. А коли прийшла до церкви, я зрозуміла, що хліб насущний — це є духовний хліб, це є Біблія. Тому що Бог є дух. І Бог, Він хоче, щоб ми питалися духовною інформацією. І тому, коли Ісус був на землі, Він вкладував це слово в учеників. І Він їм казав: «Вчіться так, хліба насущного дай нам кожного дня, просіть цього хліба, і я вам дам у Отця Небесного». І багато віруючих зараз сфокусовані на тому, щоб там організовувати якісь там конференції, щоб люди прийшли в церковь, щоб поїсти. Но не получити істини, не отримати правильної інформації. На цьому сфокусовані, на їжі плотської, но не духовної. І знаєте, що я отримала таке откровення, що Ісус є лоза виноградна, а його діти — це гілочки. І якщо у нього є діти, значить, вони повинні приносити плід. Значить, ці гілочки мають плодоносити. А як ми маємо плодоносити? Ми маємо розпространяти Слово Божє. Ми маємо розповсюджувати людям, щоб люди, вони приймали це слово і розпространяли далі, щоб кожна людина, вона могла почути це слово від Божої людини. Ми всі маємо бути частиною церкви, тому що дуже багато проблем із-за цього, із-за того, що люди не знають Слова Божого. І тому такі війни, такі прокляття происходять. Люди не знають, люди сфокусовані на хлібі такому фізичному, який печеться, но не на духовному. Коли народ обернеться до духовного хліба, приліпиться до церкви, стане ізучати Слово Божє, тоді покається, в першу очередь треба покаятися і справитися, признати свої гріхи. Тільки тоді оці проблеми, вони будуть відходити.
І написано, що ті гілочки, які не приносять плід, Господь їх бере, срізає, спилює, срізає і викидає в вогонь. Ці віруючі люди, які вірять по-своєму, які от у них кожного своя думка. Ці віруючі, вони просто підуть до пекла. Так говорить Біблія. Якщо вони не будуть вкушати хліб духовний, якщо ти віруючий, і ти не вивчаєш Слово Божє, і в тебе своя думка, і якщо ти не вважаєш, що ти грішний, ти йдеш до пекла. Тому я тебе запрошую до духовної церкви, тут, де знаходиться Ісус Христос, Господь Бог, Дух Святий. І будемо разом ми вивчати Слово Божє, будемо разом вкушати хліб насущний кожного дня. Якщо Господь сказав, що кожного дня, на кожен день просіть хліба насущного, то значить, вивчати треба Слово Божє і питатися Словом Божим кожний день. А не раз там колись на Пасху піти обряд і ритуал зробити, не знаючи ні Бога, ні Слова Божого, ні нічого. Наша країна, вона вроді би церков багато, а вона знаходиться в такому ідолопоклонстві. І за цього такі проблеми. Ісус, <laughs> Біблія, вона говорить про те, що треба поклонятися єдиному Богу, а не всяким ідолам, обрядам, ритуалам. Так. Богу це не угодно. Поэтому Бог дає зараз кожному тут на землі ісправитись. Бо ця земля, вона обречена, вона буде горіти. І хто буде на землі, вони всі згорять. Кромі дітей Божих, кромі тих дітей, які вкушають хліб насущний, настоящий духовний. Я вас запрошую в нашу церковь, Слово Божє, в місію Слово Божє, де наші пастиря Станіслав і Юлічка Салтаненко. Всім вам миру Божого. Нехай вас Господь благословить на всякому місці, де б ви не були би. Я вас запрошую. Пишіть мені.